І тут він каже мені: давай до мене на роботу. І щось ми разом працювали. І тут дивимося, телевізор у нього був в кабінеті, і дивимося «Екси».
Угу.
А я дивлюся, там психолог, там випробування. Я кажу: Геворг, ми маємо на це піти. Я дивлюся кастинг, ми маємо це пройти, щоб краще один одного зрозуміти, щоб подивитися, які ми взагалі з іншої сторони, тому що він мене не знав. Я була дуже сором'язлива. Мені було з ним дуже некомфортно, я його соромилася, щоб біля нього бути без тону, щоб біля нього бути з зав'язаним волоссям. Ну, щоб біля нього їсти. Прикинь, це весь рік я так мучилася.
Боже.
Я не знаю, що зі мною.
Оце він тобі настільки подобався?
Настільки подобався, я була настільки не впевнена в собі, я вважала, що я не гідна його. Він мені настільки гарний, я тобі кажу.
Альона.
Я не вірила, що він може так мене любити, так... Мені здавалося, це все ну, просто тимчасово.
Ну, а він розумів, що у вас проблеми у відносинах? Він приймав це, чи це було як так і надо?
Він не розумів, тому що я не показувала себе, свої почуття.
Заходь в Telegram канал.